1 березня, п'ятниця. Почути голос Божий у в'язниці. Історія полонених капеланів з острова Зміїний, частина 2. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Івана, 14 розділ, 27 вірш. Коли нас зняли із Сапфіра, перше, що нам заборонили, це молитися. Вони запідозрили нас у шпигунстві і відвезли на вахту до Севастополя. Ви коли-небудь бачили двох євангельських та одного православного священників в одній камері? Це було щось унікальне. Вороги весь час за нами спостерігали. Потім питали, чому не сваримося один з одним. Вони знали, що ми з різних конфесій. Натомість у них є тільки Московська православна церква, а всі інші для них сектанти. На допитах співробітники ФСБ, Федеральної служби безпеки Росії, запитували мене про це. Я одному сказав, а чому ми маємо сваритися? Ми їм пояснювали, що в нас в Україні є багато віросповідань, але Бог об'єднує людей. Якщо Господь живе в серці людини, вона буде налаштована миролюбно до іншої людини. А якщо людина тільки каже, що вірує, але Бога в серці немає, то вона буде ставитись до інших зі злобою. Ми з ними багато спілкувалися, пояснювали. Ці допити тривали по 3-4 години. Працівники ФСБ розмовляли з нами коректно, культурно. Брудну роботу робили вже інші. Били і всяке таке. Мене часто запитують, вам було страшно? Якби заперечив свій страх, то обманув би. Друге, про що питають, чи були у вас сумніви? І знову ж, якби відповів, що не було сумнівів, то ще раз обманув би. Був і страх, і сумніви, але Слово Боже допомагало мені вистояти в тих обставинах. Віра підкріпляла мене. Слово, виголошене Господом у Його Писанні, живе в мені. Тому я казав Богові, дякую тобі за те, що моє ім'я записане в книзі життя. Дякую, Господи, за те, що я вільна людина. Якщо трапиться, що я помру, то врешті піду на небеса, а там життя вічне. Такими були мої думки в тому полоні.
Усім було страшно. Сумніви з'являлися, але водночас у моєму серці відгукувалося слово, як от Псалом 91, Псалом 23, молитва «Отче наш». В ув'язненні ми співали пісні, псалми, молилися один за одного і всіх хлопців. Бог не полишав нас. Ми відчували Його присутність, бо ж знаємо, що Він живий. У книзі «Дії апостолів» також згадується про ув'язнених. Павло і Сила були закуті в кайдани, але не переставали славити Господа. Інші в'язні слухали їх, і темниця зруйнувалася. А далі там сказано: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і твій дім». Дії апостолів, 16 розділ, 31 вірш.